Харківський геріатричний пансіонат ветеранів праці на сьогодні налічує триста тридцять п'ять підопічних. В П О сто вісімдесят вісім чоловік. В основному з Харкова і Харківської області. Ну, райони у нас це Куп'янський дуже там багато, і з Вовчанська. тридцять п'ять чоловік ми можемо прийняти ще. Руйнування у нас в березні минулого року були пошкоджені вікна, ми їх поміняли, і на сьогодні у нас практично все нормально.
Дуже мені було важливо приїхати, подивитися, як зараз ви проживаєте, як працює колектив, як тут все у вас налагоджено. Ми повинні проїхати всі наші заклади за направленням цим і особисто подивитися, що їдять, які умови, яка ситуація, може потрібно допомагати більше, і я буду говорити депутатам про це. Може, взагалі все добре, не треба допомагати. Тому сьогодні от я, ми вирішили цей, як то кажуть, вояж зробити перший якраз з вашого закладу. Хочу подякувати керівнику за цю роботу, яку ви тут робите і під час війни, і важкої ситуації, і всьому колективу. Тому що дійсно все дуже на високому рівні. Хочу подякувати за те, що ви прийняли до себе тих наших людей, які ви опинилися в громадах, де повністю немає можливості було знаходитися. Це наша Вовчанська громада, да, вони прийняли, Юрій Іванович?
Вовчанська, Куп'янська,
Куп'янська.
Куп'янська.
там і Ізюмська частина.
Ми вам дякуємо за те, що ви і забрали цих людей, і взяли на себе це навантаження, і умови тримаєте такі, що показово, я вважаю.